Говоріть.
Киричук Ірина Михайлівна, сільська Прилуцька рада. Хотіла запитати, так як я маю багатодітну сім'ю, і у нас проблемна дорога вулиця Радянська, яка не зроблена давним-давно, хоча гроші були виділені під час вашого керування. Скажіть, будь ласка, чому вона до сих пор не зроблена?
Ви зрозумійте логіку речей. На жаль, кошти, які виділяє держава на дороги, вони не завжди приходять в повному об'ємі, тому що кошти ці йдуть від спеціального фонду. І буває так, що ми в намірах програмуємо, а державний бюджет коштів не дає. От для прикладу, на нинішній рік в області виділено 86 мільйонів коштів на будівництво доріг. 38 мільйонів з коштів залишається в обласному бюджеті, решту йдуть на райони і міста. От дивіться, із цієї суми коштів для Луцька виділено 1 900 000 гривнів. Ну уявіть, що за 1 900 000 гривнів в Луцьку можна зробити з дорогами, коли сьогодні квадратний метр дороги коштує біля 200 гривень.
Наступне запитання. Наскільки нам відомо, ці кошти були забрані у Прилуцької сільської ради і була зроблена дорога де? Небіжці. Небіжці прекрасні дороги, ідеальні дороги. А ми мусимо по болоту в грязі, я, маючи 4 дітей, виходжу на вулицю, не можу дойти на зупинку. Я виходжу і по коліна тисну.
В якому році це було?
Ну, це було після 2010 року.
Це вже тягнеться з 2000 року.
10, 8, 9,
Дорога ніяка.
Ну, повірте, в 2010 році я був рядовим депутатом Волинської обласної ради.
2008 рік.
Перше, ви знаєте, що у схемі роботи сільських рад є така практика, що сільські ради на своїй території продають певну частину земель і ці гроші вилучаючи, роблять дороги внутрі сіл. По такій схемі йшла Озерцівська сільська рада, Жидичинська сільська рада. Ну, не знаю, що сталося.
Прилуцькі виділили, але не використали за призначенням, виходить, так?
Ну, такого не могло бути. Якщо,
У нас з документами, але як піднімемо документи, кошти були.
будь ласка, піднімайте документи і тоді прямі звинувачення, немає проблем.
Якщо маєте якісь документи, приносьте сюди в раду, ми розберемося, будь ласка.
Ще тоді
Так, прошу.
Прошу, прошу, представляйте.
Качановський Віктор Валерійович, приватний підприємець. У мене питання до вас. Ви були при владі, фактично, минулої. На сьогоднішній день зрозуміло, що при владі та сама «Батьківщина», «Свобода» і так далі.
Згідно тих декларацій, які декларувалися на Майдані, люстрація влади. Можливо, з цих представників, які тут зібралися, може і половина не знає, що таке люстрація влади. Фактично ви були при владі. Чому на сьогоднішній день актив цих партій знову ж висунув вас? Як ви до цього ставитеся? Само ставитеся до тої ж люстрації влади, що повинні бути нові працівники, нові керівники влади? Мене це цікавить питання.
То вже питання до активу.
Ну, активу, як активу? Є особиста точка зору кандидат.
Як ставиться кандидат?
Немає питань.
Друге питання зразу по ходу, я просто, щоб ви зрозуміли. На сьогоднішній день ви прекрасно знаєте, і це задекларував Яценюк, що пряма відповідальність по формуванню голів райдержадміністрації лежить на голови облдержадміністрації. Не відбудеться такий фарс, фактично, що сьогодні ми обговорюємо питання, все одно поставлять ту кандидатуру, яку ми однозначно визнаємо. Розумієте? Тому в мене питання до вас особисто. Як ви оцінюєте це питання? Ви при попередній владі і ви знову ж на цю саму посаду. Будь ласка, в мене особиста точка зору.
Ну, по-перше, дивіться, у нас в державі дуалізм влади. Тобто є органи місцевого самоврядування і є виконавча гілка влади. Ви прекрасно володієте ситуацією, що депутатський корпус на своїх сесіях приймає рішення, а уже безпосереднє виконання, ремонт доріг, будівництво шкіл. До речі, в Прилуцькому, ви знаєте, будували, будували школу, ганебно, катастрофічно вкинули гроші, от, і ця школа не побудована. Тому ви кажете, чому мені довірили політичні партії? Тому що я вважаю, це моя особиста точка зору, вони мене знають, я корінний житель, я зараз проживаю на території Ківерцівського району. І повірте, сьогодні ті огидні, ганебні речі, які там закидають, що то вкрав, якби я вкрав, то повірте, при моїй опозиції до Климчука, при злосності прокуратури, я б уже давно сидів у застінках Януковичівського гестапо. А сьогодні багато розуму не треба комусь про когось щось погане сказати, а потім відмивайся, кажи, що це нібито не так. Я повторюю, я працював у Ківерцівському районі і мене громада знає. Мені приємно, що я йду по Ківерцях і зі мною кожна друга людина вітається. Я приїжджаю в село, мене теж переважна більшість людей мого віку, можливо, не знають молодші, тому що дійсно я цих декілька останніх Років в районі не працював, але люди мене знають. І тому відбудеться люстрація, якщо правий сектор, самооборона і інші органи згідно закону про люстрацію знайдуть якісь, будемо говорити, недоліки або корупційні схеми, повірте, я сьогодні готовий піти і сказати, будь ласка, осуджуйте, якщо я винуватий.
Дякую.
Значить, шановний Віктор Валерійович, дивіться, люстрація влади проходить, відноситься до тих людей, які були в виконавчій владі за часів режиму Януковича.
Валерій. Давайте будемо говорити по-чесному.
Не перебивайте мене. Я вас слухав уважно. Значить, це ті, які себе значить, зап'ятнали співпрацею з тим режимом, які були в партії регіонів, які залучені до корупційних схем. Значить, відносно них буде проведена люстрація. І така люстрація в нас в районі відбувається. От. Анатолій Петрович був обраний на посади керівника минулі роки, значить, районної ради, значить, обласної ради, член бюджетної комісії. Він не був залучений ні до яких схем минулої ради. Через то Свобода не проти, щоб він був.
Ну, аналогічно можна привести приклад люстрацію нашого Волинського обласного голови, обласної ради. Ну чого ж його зняли, розумієте? Ну, логічно ж.
Тому що він співпрацював з Климчуком.
Ну, правильно.
І він практично,
Давайте будемо говорити, що є дві.
завдяки йому було сформовано.
Давайте будемо говорити так. Я вас розумію, ви зрозумієте, ви людей просто неправильно вводите в ту позицію.
Ви мене почули? Дивіться, це ви неправильно водите. Ви мене зрозуміли? Так, прошу, по черзі.
Я не за Климчука.
Грицюк Світлана Іванівна.
Прошу.
Саме я 63 роки прожила в Ківерцях. Прекрасно знаю Анатолія Петровича. Як людина, нема слов. Ну як політик по трупах буде йти до влади, не взирає нічого. Знаю чорних, я була місяць в сесії районної ради, тоді, коли йшов до влади Анатолій Петрович. Так, далі, сесія. Хто був на сесії 6 числа? Анатолій Петрович сказав, ви не подумайте, я такий хороший, я такий чесний, я не рвуся, щоб стілець зайняти.
А питання можна? Так, конкретно, дивіться, це обговорення.
Стілець зайняти. А тепер він стоїть і каже, що хоче посаду.
Конкретне питання. Дивіться, це вже обговорення. Ми вас почули.
Ай, не надо.
Питання є, прошу, питання.
Колєсов Андрій, Відроджене покоління. Добрий день ще раз, Анатолій Петрович. У мене до вас таке питання, да, бо ми молодіжна організація. Ви не боїтеся, що, ну ви самі розумієте, ця посада, вона буквально на місяць 4, так? Поки не стане новий президент. Бо він буде набирати свою команду. Ну, це логічно. Да? Зараз тут потрібен економіст, а не політик. Ви не боїтеся, що за ці 4 місяці вас просто з'їдять? Ну, бо зараз потрібен економіст. З різних сторін бюджету немає, так? З різних сторін всі будуть кусати, вас просто з'їдять. Ви не боїтеся цього?
Ну, дивіться, якщо ми з вами, перебуваючи на Майдані, і чули виступи майданівців, і чули вимогу Майдану, що лише спільними зусиллями я, ви, всі ми будемо трудитися. Я гарантую, що, розумієте, ми настільки створимо громадські організації контролю. Не дай Бог, якщо якийсь чиновник, який буде в органах виконавчої влади, буде організовувати п'янки, буде порушувати моральний клімат в трудовому колективі, буде принижувати людей так, як принижував Колісник. Він же ж, вибачайте, знущався з лісників, я ж особисто знаю. І коли навіть ми творили національний парк, скільки зусиль нам перейшлося побороти, щоб президент підписав указ. Тому я, ви, ми стаємо поряд і будуємо нашу державу. А повірте, суми знань в мене достатньо. На репліку, яку сказали ви. Я дійсно, коли ми звільняли Колісника, я казав, я, повірте, абсолютно не претендую ні на яку посаду. Але коли однопартійці, коли соратники з партії «Свобода», «Удар», громадські організації сказали, що іди, ми тебе підтримаємо, тому що це посада тимчасова, але давайте хтось бере на себе ношу відповідальності, ну я десь і погодився.